Добрий день. Тема сьогоднішнього нашого з вами уроку – лінзи, оптична сила лінзи. Ми з вами, в принципі, знайомі з різними оптичними пристроями, да, такі як окуляри, фотоапарат, телескоп, лупа. Всі вони пов'язані саме тим, що вони мають в собі лінзу. Отже, <clears throat> ми можемо чітко визначити, да, сьогоднішнім нашим завданням буде зрозуміти, які бувають лінзи і, відповідно, що це взагалі таке лінза. Отже, лінза – це таке прозоре тіло, яке обмежене з двох боків сферичними поверхнями. Ось ми бачимо, що в нас є два ось такі види лінз. Розберемося, як вони називаються, трошечки пізніше. Одна обмежена такими двома півколами, да, а інша навпаки, в іншу сторону півкола розташована. Тонкою лінзою ми будемо називати таку лінзу, товщина якої буде в багато разів менша від радіусів сферичних поверхонь, які її обмежують. Далі, коли ми будемо з вами говорити про лінзу, ми завжди будемо мати на увазі саме тонку лінзу. Отже, <clears throat> тонка сферична лінза. Що вона собою являє? Візьмемо два кола з центрами в точках О1 і О2 і радіусами цих сферичних поверхонь, які обмежують лінзу. О1, О2 – це буде головна оптична вісь нашої лінзи. Тобто пряма, яка проходить через центри сферичних поверхонь. О – це оптичний центр лінзи, тобто точка, через яку промінь світла, проходячи, не буде заломлюватись. <clears throat> За формою лінзи поділяються на два види – опуклі і увігнуті. Так, опукла лінза – це лінза, товщина якої посередині більша, ніж біля країв. Вони бувають двоопуклі, плоскоопуклі і увігнутоопуклі. Увігнуті лінзи Це такі лінзи, товщина якої посередині менша, ніж біля країв. Також двоввігнута, плосковвігнута і опукло ввігнута лінза. Ось ми всі ці види бачимо з вами на слайді. Також лінзи розподіляються на збиральні.
Якщо з'єднати основи двох призм та пропустити через них пучок паралельних променів, то в результаті заломлення утвориться збіжний пучок променів. Якщо відшліфувати краї таких призм, то вийде збиральна лінза. Якщо з'єднати вершини двох призм та пропустити пучок паралельних променів, то в результаті заломлення утвориться розбіжний пучок променів. І якщо відшліфувати краї таких призм, то вийде розсіювальна лінза.
Так. Отже, з відео ми з вами побачили, що збиральна лінза – це лінза, яка перетворює паралельний пучок в збіжний. Да? Тобто вона всі промені прямі збирає в одну купку, да, скажімо так, в одну точечку. А розсіювальна лінза, вона навпаки буде перетворювати паралельний пучок в розбіжний. Відповідно, вона буде їх розсіювати, да, нібито. Так. Ось наша збиральна лінза. Лінзу ми будемо позначати ось такою стрілочкою в два кінці. Збиральна лінза, стрілочки будуть направлені в різні боки. Одна вгору, одна вниз. Жовтим кольором ми позначаємо стрілочки, які є променями паралельними, які проходять крізь лінзу. І бачимо, що збиральна лінза буде збирати всі промені в одну точку. Це буде точка F. Цю точку ми будемо називати дійсний фокус лінзи. В ній будуть перетинатися всі заломлені через лінзу промені. Це зображення розсіювальної лінзи. У такої лінзи ми, коли будемо зображати, стрілочки будемо розташовувати в напрямку одна до одної. Тобто верхня показує вниз, а нижня буде показувати навпаки вгору. Як бачимо, промені, які проходять крізь лінзу, вони будуть розсіюватися, тобто заломлюватися таким чином, відповідно так, щоб вони розбігалися. Такої лінзи буде своя точка F.
Там будуть перетинатися продовження наших заломлених променів. Цю точку ми будемо позначати F'. І це в нас уявний фокус лінзи.
Паралельні світлові промені, які проходять через лінзу, заломлюються на кожній із її поверхонь згідно закону заломлення. Це приводить до того, що промені збираються в одній точці, яка називається головним фокусом лінзи. Якщо світловий пучок пропустити через лінзу з іншої сторони, буде спостерігатися така ж картина. У кожної лінзи є два головних фокуси. Вони лежать на головній оптичній осі. Світлові промені, які проходять через оптичний центр лінзи, не змінюють свого напрямку. Для того, щоб продемонструвати енергію світлових променів, можна помістити темний предмет, так як він просто поглинає світло, в фокус лінзи. Енергія, яка сконцентрована в цій точці, може пропалити отвір в предметі.
Так. Отже, <clears throat> ми з вами з'ясували, що кожна лінза має два фокуси, які розташовані на однаковій відстані від її оптичного центру. Фокусна відстань – це відстань від оптичного центра до центра, <clears throat> до фокуса, відповідно. І ось бачимо, як для розсіювальної, так і для збиральної лінзи це буде дійсно так. Фокусів буде два. Отже, давайте запишемо з вами означення. Фокусна відстань лінзи – це відстань від оптичного центра лінзи до фокуса. Ця відстань буде вимірюватися в метрах. Отже, якщо в нас лінза збиральна, да, то ми домовилися, ну не ми, а вчені, да, взагалі домовилися вважати, що її фокусна відстань буде більше нуля, да, тобто додатна. А якщо в нас лінза розсіювальна, то ця відстань буде від'ємною.
Порівняємо фокусні відстані двох збиральних лінз різної товщини. Направимо через лінзу пучок паралельних світлових променів та знайдемо таке положення екрану, при якому пляма світла від лінзи на ньому буде найменша. Після цього виміряємо відстань між екраном та лінзою.
Це і буде фокусна відстань лінзи. Ми бачимо, що чим більша товщина лінзи, тим менша фокусна відстань.
Так, отже, ми можемо зробити з вами висновок з нашого експерименту, що чим меншим будуть радіуси сферичних поверхонь, що обмежують лінзу, тим сильніше ця лінза заломлює світло. Отже, тим менше буде її фокусна відстань. Що ж таке оптична сила лінзи? Це така фізична величина, яка буде характеризувати заломлюючі властивості лінзи і є оберненою до її фокусної відстані. Ті, хто мають окуляри, або ті, в кого родичі користуються окулярами, знають, що таке діоптрії. Да? Отже, оце D – це і є діоптрія, це одиниця оптичної сили. Запишіть собі, будь ласка, цю формулу. Одна діоптрія – це одиниця, обернена до метра одного. Відповідно, це оптична сила лінзи, фокусна відстань якої дорівнює 1 метр. Для збиральної лінзи оптична сила буде додатньою, а для розсіювальної – від'ємною. І давайте тепер з вами спробуємо на завданнях розібратися з нашими новими отриманими знаннями. У нас на малюнку зображено декілька видів лінз. Давайте з'ясуємо, які з цих лінз збиральні, а які розсіювальні. Оптична густина повітря та середовища, вона завжди буде менша за оптичну густину матеріалу, з якого зроблена лінза. Ну, тому що, як мінімум, він твердий, да, і пропускатиме не так, як повітря, сонячні промені. Тому опуклі лінзи будуть збиральними, а увігнуті розсіювальними. Тоді збиральними ми будемо називати які лінзи? Давайте з вами подумаємо. Вибираємо з них опуклі. Ось у нас опукла лінза, ось у нас опукла лінза і ось у нас опукла лінза. Це збиральні.
Тепер вибираємо розсіювальні. Увігнутими є А і В. А отже, вони будуть розсіювальні. Які з них матимуть уявний фокус? Уявний фокус мають тільки розсіювальні лінзи. Тобто лінзи А і В матимуть уявний фокус. Лінзи, які збиральні, вони будуть мати дійсний фокус. Так, завдання 2. Чи завжди опуклі лінзи є збиральними, а ввігнуті лінзи розсіювальними? Як ви думаєте? Ну, зазвичай, дійсно, опуклі лінзи є збиральними, а увігнуті лінзи розсіювальними. Однак, якщо оптична густина середовища більша, наприклад, вода за оптичну густину матеріала, ми можемо взяти якусь повітряну лінзу, з якого виготовлена лінза, то опукла лінза буде розсіювати промені, тобто буде розсіювальною, а увігнута навпаки збиратиме промені, тобто буде збиральною. Ось ми можемо з вами побачити. Всередині лінзи в нас повітря, а навколо лінзи вода. Оптична густина середовища більша, ніж оптична густина всередині лінзи. Тобто оптична густина води більша, ніж оптична густина повітря. Відповідно, і лінза буде поводити себе по-іншому. Та, що була збиральною, стане навпаки розсіювальною, а та, що була розсіювальною, стане збиральною. На рисунку показано повітряні лінзи у склі, у яких із випадків лінзи є збиральними. Оскільки в нас оптична густина середовища – це скло, так? А оптична густина матеріалу лінзи – це повітря, то відповідно лінза, яка буде опукла, вона буде розсіювальною, а увігнута буде навпаки збиральною. Вибираємо збиральні лінзи.
Збиральними лінзами будуть лінзи А, В і Д. А відповідно лінзи Б і Г будуть у нас розсіювальними. Так, йдемо далі. У нас є дві лінзи, які виготовлені з однакового скла. Яка з них має меншу фокусну відстань? Так, нам потрібно подивитися на радіуси сферичних поверхонь. Лінза Б буде мати меншу фокусну відстань, бо чим меншими є радіуси сферичних поверхонь, що обмежують лінзу, тим сильніше буде ця лінза заломлювати світло. Отже, тим менша її фокусна відстань. Чому в сонячний літній день не можна поливати квіти в саду? Справа в тому, що коли сонце і ми поливаємо квіти, то крапельки води будуть поводити себе так само, як маленькі збиральні лінзи, і можуть сфокусувати сонячне світло і пропалити пелюстки або листочки квітів. Оптична сила лінз у бабусиних окулярах плюс 3 діоптрії, а в маминих мінус 3 діоптрії. Як ви думаєте, чим відрізняються такі лінзи? Якщо лінза збиральна, то її оптична сила є додатною. А якщо в нас оптична сила від'ємна, да, то лінза буде розсіювальною. Це означає, що у бабусиних окулярах буде стояти збиральна лінза, а в маминих розсіювальна. І давайте розв'яжемо невеличку задачку. Чому дорівнює оптична сила лінзи, фокусна відстань якої дорівнює 10 см?
Так. Отже, що нам відомо із задачі? У нас є фокусна відстань, яка дорівнює 10 см. Ми сказали, що вона має вимірюватися в метрах, отже, переведемо в метри. Це буде 0,1 метра. Нам потрібно дізнатися оптичну силу лінзи, тобто D. Пригадаємо формулу. D дорівнює одиниця, що ділиться на F. У нас все є. Отже, D дорівнює 1 поділити на 0,1. І ми з вами отримаємо 10 діоптрій. І розглянемо ще одну задачку. Оптична сила лінзи дорівнює мінус 4 діоптрії. Якою є фокусна відстань цієї лінзи? Ця лінза збиральна чи розсіювальна? Ну, давайте спочатку знайдемо фокусну відстань. Що нам відомо? Нам відома оптична сила лінзи, тобто D дорівнює мінус 4 діоптрії. Нам потрібно знайти фокусну відстань. Отже, шукаємо F велике. Оскільки в нас оптична сила лінзи від'ємна, тобто D менше нуля, то ми можемо стверджувати, що лінза буде розсіювальною. D дорівнює одиниця, що ділиться на F. Виразимо звідси F. Одиниця, що ділиться на D. Ця формула буде кінцевою і обчислимо фокусну відстань. 1 поділити на мінус 4 дорівнює мінус 0,25 метра.
Отже, оптична сила нашої лінзи мінус 4 діоптрії, фокусна її відстань мінус 0,25 метра. Так, і, відповідно, ця лінза є розсіювальною. І запишемо домашнє завдання. Прочитати параграф 14 і після параграфу виконати вправу номер 14. Перше, друге і третє завдання виконуємо письмово, а четверте і шосте виконуємо усно. Дякую вам за увагу. Гарного дня, до побачення!